Як вам обід сьогодні? Дуже смачно. Все з'їли?
Так діти кажуть про обіди в школі. У 69-й з цього року кейтерингове харчування. Тобто вже готові обіди привозять та дають дітям.
Меню у нас однакове по всьому місту, тому якщо щось не так, то це не так у всіх школах і не можна сказати, що десь щось було несмачно, а десь воно всюди однакове.
Сьогодні в меню рис, рибні котлети та овочеве рагу, розповідає Михайло.
На обід сьогодні нам давали рис, якесь рагу, котлети рибні, молоко, кефір та хліб. Мені все сподобалось, смачні дуже яблука, мені подобається.
А що було найсмачніше? Котлета.
Їжу готують за принципом здорового харчування. На обід обов'язково гарнір та рибні чи м'ясні страви.
Обов'язково салат, але салат такий, який потім, ну, як овочі гарячі, бо вони розігріваються. Обов'язково напій. Один день був сік, один йогурт, один кефір і ну, сезонні фрукти – це поки що яблучко.
Учні цієї школи навчаються у дві зміни, тому й обіди привозять двічі на день.
У нас 370 учнів виходять на офлайн навчання, але кожного дня з тих учнів ми можемо розмістити 270. От на сьогодні у нас було за весь день 270 отримано боксів для харчування.
Учні початкових класів безкоштовно харчуються ще з минулого року по всьому місту. А з цього навчального року і 5-11 класи матимуть гарячі обіди. Харчування для старших вже організовано у 22 школах, а з понеділка буде у всіх закладах.
Звісно, це виклик для нас, бо ви розумієте, що система харчування побудована за моделлю кейтерінг. І, до прикладу, прорахувати, як привезти всі ці порції, як їх своєчасно розігріти, подати, потім надати час дітям, щоб вони це все прибрали і знову повернулися до свого навчального процесу. Певні складнощі, але я думаю, що з часом все це відрегулюється, все це вже буде мати там окремий графік в кожній школі. В середньому зараз в нас в Запоріжжі на добу це понад 12 тисяч порцій на день.
Фінансуються обіди змішано.
Частина коштів – це, безумовно, державна субвенція. Частина коштів – це наші донори. Всесвітня програма ПРООН, з якою ми почали співпрацю ще в квітні цього року. І, безумовно, частина коштів – це місцевий бюджет.
Одна порція для молодших дітей коштує майже 98 гривень, для 5-9 класів – 105, а для старшокласників – 110 гривень. Держава та донори покривають приблизно половину вартості. Надія Пилипенко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.